Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами знайомимося із новою частиною мови – сполучники та прийменники. Та для початку налаштуємось на роботу. Пригадай, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще разочок здуємо найбільшу хмаринку. Вдих, видих. Як чудово засяяло наше сонечко. Повтори за мною чистомовку. К, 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 бігла ящірка прудка. Ку, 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 я зустрів її в садку. Ке, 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 скло прозоре і крихке. Ки, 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 вишивала рушники. Тож давай знайомитися з частиною мови. Запам'ятай такі коротенькі слова. І, Й, А, та, але, тому що. Всі вони – це теж частини мови. Називається ця частина мови сполучник. Сполучники сполучають, тобто зв'язують, об'єднують слова чи речення між собою. Давай спробуємо об'єднати, сполучити слова. Прочитаємо слова на екрані. Брат, сестра. Щоб зв'язати ці слова і поставити їх разом, ми використаємо сполучник «і». Що в нас вийшло? Брат і сестра. Сполучимо два словосполучення. Зелені луки, яскраві квіти. Наче два сполучення розповідають про окремі речі. Поєднаємо їх разом. Для цього використаємо сполучник «та». Що ж вийшло? Зелені луки та яскраві квіти.
А зараз хто у нас на екрані? Вчителька пояснювала тему. Діти уважно слухали. Два окремі речення розповідають окремо про вчительку та окремо про дітей. Поєднаємо ці два речення в одне з допомогою сполучника. Що ж вийшло? Вчителька пояснювала тему, а діти уважно слухали. Сполучник «а» об'єднав два речення в одне. А що ще може поєднувати слова, крім сполучників? Є ще слова-помічники. В, У, за, з, до, на, над, під, від, біля, перед, через. Знайомі нам слова. Ці слова називаються прийменники. Прийменники – це теж частини мови. Прийменники завжди пишуться окремо від слів, до яких відносяться. Давай прочитаємо прийменники, які зараз перед нами на екрані. В, У, на, під, за, перед, біля. Подивись уважно на малюнки. Де знаходиться цуценя на кожному малюнку? На малюнку ліворуч цуценя знаходиться за будою, а на малюнку праворуч в буді або у буді, тобто всередині буди. Прийменники завжди допомагають нам зрозуміти, що відбувається, де саме знаходиться предмет або істота. Де знаходиться цуценя на цих малюнках? На малюнку ліворуч. Цуценя перед будою, а праворуч бешкетне цуценя залізло на буду.
Ліворуч цуценя, мабуть, стомилось і знаходиться під ковдрою, а праворуч біля буди. Давай уважно прочитаємо слова, розглянемо піктограми і до кожної піктограми доберемо потрібне слово. Добирати ми будемо саме прийменники. Прийменники, які допомагають зрозуміти розташування предмету. Подивись уважно, де знаходиться кулька. В квадраті. Правильно. А тут який прийменник допоможе зрозуміти? На квадраті. Правильно. Де тут кулька? Який прийменник допоможе? Під. А тут? Над. Перед. Попереду. Перед. Подивись уважно, куди показує стрілочка? До лінії. Коли ми йдемо за стрілочкою, ми йдемо до чогось. А йдемо далі, то ми кажемо від лінії. Куди показує стрілочка? Придивись уважно. У середину. Так. А навпаки, з середини, з квадрату. Куди сховався круг? За прямокутником. І дуже уважно подивимось, де зараз наш круг. Не над, не під. Круг посередині. Для, для е, пояснення ми використаємо прийменник між. Круг між прямокутниками. І зараз, щоб ще більше з'ясувати все про прийменники та сполучники, попрацюємо в зошиті. Але спочатку пальчикова гімнастика.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, Ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М.
І ось тепер від останнього записаного рядочку ми пропускаємо вниз один порожній, а на другому пишемо число дев'ятнадцяте березня. Якщо ж аркуш зошиту скінчився, то пишемо на новому аркуші з першого рядочку. А ще я нагадаю, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Час виконати завдання. Розглянь зображення. Де знаходиться собака на кожному малюнку? Для підказки нам знадобляться сполучення слів. Сполучення з прийменником. Тож давай прочитаємо синє слово сполучення. Біля буди. Тепер оранжеве словосполучення. У буді. Фіолетове буквосполучення. За будою. І нарешті зелене словосполучення. На буді. І ось тепер дуже уважно придивимося до малюнку, підберемо букву словосполучення та вставимо його в речення відповідно до малюнка. Де ж собака?
Всередині, тобто у буді. Абсолютно правильно. Прочитай речення, яке утворилось. Собака у буді. Запишемо це речення в зошит з нового рядочку. Собака у буді. Пригадаємо, що прийменники та сполучники ми завжди пишемо окремо від слів, з якими вони пов'язані. Тому, записавши речення, підкреслимо сполучник «у». Постав відео на паузу, запиши речення та підкресли нову частинку мови. Нас чекає новий малюнок. Де ж зараз собачка? Собака на буді. Правильно, прочитаємо все речення. Собака на буді. Запишемо його в зошит. Ти можеш продовжувати писати по рядочку, можеш написати з нового рядочку. Собака на буді. В цьому реченні прийменником буде слово «на». Підкреслимо його і побачимо, що прийменники ми пишемо окремо від інших слів. Тож відео на паузу, запиши речення, підкресли прийменник «на», потім повернись до перегляду. Невгамовна собачка вже знов кудись сховалась. Де зараз песик? Собака за будою. Абсолютно правильно. Собака за будою. Запишемо це речення в зошит також. Собака за будою. Прийменник «за» ми підкреслимо, щоб запам'ятати його і запам'ятати, що прийменники пишуться окремо від інших слів. Тож відео на паузу, запиши речення в зошит, підкресли прийменник «за», а потім повернись до перегляду. І останнє речення. Придивись уважно, де тепер наш песик? Де собака? Так, собака біля буди. Поруч, біля. Запишемо це речення також. Собака біля буди.
Прийменник біля обов'язково підкреслимо, щоб запам'ятати сам прийменник і запам'ятати, що прийменники пишуться окремо від інших слів. Знову відео на паузу, пишемо речення, підкреслюємо прийменник біля і повертаємося до перегляду. Підсумуємо сьогоднішній урок. І, Й, А, та, але, тому що – це сполучники. Сполучники сполучають, тобто зв'язують або об'єднують між собою слова чи речення. А ось слова в, у, за, з, до, на, над, під, від, біля, перед, через. Всі ці слова – це частина мови прийменник. Прийменник завжди при іменнику. Добре запам'ятаємо, що прийменники та сполучники завжди пишуться окремо від слів, до яких відносяться. Що ж, наш урок добіг кінця, і наш добрячок вже дякує тобі за твою увагу та старання. Я приєднуюсь до його подяки. Ми добре попрацювали сьогодні. Тож час трохи відпочити. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!